Чернігівські науковці почали досліджувати фільми, що знімалися на території наших святинь. Кажуть, дізнаються якомога більше, щоб відкрити усі секрети. На черзі «Допінг для янголів» – стрічка відзнята у 89-му році. У головній ролі зірка радянського кінематографу Альберт Філозов. Що накопали науковці, розказують мешканцям міста.
Згідно анотації монтажних аркушів цього фільму, які зберігаються на кіностудії Довженка, цей фільм мав бути комедія. Але все-таки фільм дуже драматичний. Дуже драматичний, з таким душевним фіналом.
Пошукова робота цікава і складна водночас. Часто документи втрачені, тому звертаються до учасників дійства.
Побували у Москві, зустрілися з відомим актором, народним артистом Росії Альбертом Леонідовичем Філозовим.
Актор про Чернігів має лише приємні спогади, шле привіт та свій автограф. Науковці про зйомки фільму мали іншу думку. Наче приїхав великий циганський табір, каже Алла Гаркуша, яка в той час працювала в Антонієвих печерах, та була і приємність.
Для мене побачити живцем Альберта Філозова – це було щось на зразок невеличкого дива.
Фільм у прокаті провалився і популярним не став, навіть на чернігівців враження не справив.
Коли вийшов фільм, то він не справив якогось такого великого резонансу. Я його переглянула, чесно кажучи, побіжно і забула.
Панорама Чернігова та погоня за головним героєм нині нагадують мешканцям, як виглядало місто 20 років тому.